Усім доброго часу доби. А у нас знову шикарний Меган з Нідерландів. Це у нас є Меганчик четвертого покоління в комплектації Bose дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель на механічній коробці передач з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Вартість цього автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Машинка дійсно в шикарному стані. Немає жодного підкрасу. Відео з товщиноміром фарби надамо усім бажаючим. Це відео робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви можете знайти в описі під відео. Ну і про автомобіль. Він щойно до нас заїхав, розмитнений вже. Пройшов мінімальний детейлінг і виглядає просто бомбезно цей колір. Цікавий. Зараз у нас пасмурно, на сонці він взагалі по-іншому дивиться, переливається. Ну, трішки по комплектації. Маємо Bose салон, Bose акустику, гарні титанові диски з гумою літньою двадцять другого року Michelin в гарному стані. Також парктроніки триста шістдесят градусів з системою автоматичного паркування, безключовий доступ, датчики мертвих зон, усі можливі датчики для Renault по асистентах водія. Ну і по салону. Салон у нас гарний, збережений. Тут нічого не шилося, все в оригіналі. Рідко буває, відверто вам кажемо. Досить часто ми перешиваємо ті вставочки. Ось так він виглядає всередині. По пробігу, точний пробіг зараз знайдемо. сто шістдесят п'ять тисяч. Машинка є лізингова. Вона повністю сервісована на офіціальному дилері. Дійдемо до бардачка, знімемо ще сервісну книжку. Фаркоп присутній, камера заднього виду, усе є. Якийсь там багажника, кришка не затерта, гарна. Там маємо лампочки додаткові, далі сабвуфер з ремкомплектом, аптечка, знак, все присутнє. Ну і по правій стороні, що у нас? Ось такі сидіння, дверна карта.
Дуже гарна збережена машинка. Дивимося, що у нас по сервісах. Так. Бачу, є ер де вешки. Десь я перед цим як фотографував, бачив. ер де ве у нас до червня двадцять третього року. Проходилось тринадцятого травня двадцять другого року на пробізі сто п'ятдесят вісім тисяч. Далі сервіска у нас теж всі відмітки є. Все присутньо. Останній по книжці на сто тридцять чотири. Але все можливо, щоб був ще якийсь заїзд, який можна в електронному вигляді перевірити на Renault сервісі. Для цього ще бажаючи можуть зробити стоп-кадр, по ВІН-коду все по собі перевірити. Ось така гарна машина в дуже збереженому стані, з чесним пробігом. Зараз є в продажі. Кому цікаво, звертайтесь, будемо раді співпрацювати.